Знову світанок не згасне вогонь в очах, крізь дим і біль, крізь запеклий холодний страх. Тут кожен дих а не просто звук. Ми покоління, що зцілює рани із рук. Не шукай скарбів, коли на кону свобода. Наше серце б'ється в унісон, як єдина згода, язик остріший за меч. Слово потужний щит. Ми не тікаємо, ми стоїмо, це наш раніт. Пам'ять як татуювання на ребрах, що болять. Про тих, хто впав, але чий дух не змогли розп'ять. Ми пишемо історію кров'ю. Але з вірою, кожні краплі, незламність, незмінна мірою Україна, це не просто земля, це код нації Вихарбуваний в серцях в ДНК на всіх станціях голосні місця, степі міре, болючий крик, ми не зламаємось, ми не згаснемо, це наш вік. Крокую ритмі вітру, а не зі смутком. Свобода наша релія, і це не дарунок. Бачу обличчя, що не знають, що таке втрома. Їхня броня це любов, а не сталева кома. Від карпатських гір до хвиль Чорного моря потік. Енергія спротиву, що пробиває вік. Хто сказав, що мрії лише для дитячих снів. Наша мрія, реальність без підступних ворогів не продаємо волю за хліб, не міняємо правду на лестощі. Наша валюта це честь. Виміряна в далекості римуючи вислови, як постріли летять. в ефір Замість тиші гімнадії, що несе мир. Ми спадкоємці й козаки, воїнів, світла слова наша. Пісня це молитва, наша душа, основа. Підніми поля гору там, де зірки горять, що твій дім, це фортеця, яку не зможуть взяти емоції на межі, але страх озирваних ще. Ця пісня, наш духовний, непереможний патент. Україна це не просто земля, це код нації Викарбувати серцях, денка на всіх станціях холозмі, міська міре болючий крик. Ми не зламаємось, ми не згаснемо це наш вік, року ритмі вітру згідністю. рядки не просто біду це пуль, що не стихає. Наше минуле фундамент, що майбутнє будує, Кожен шрам це урок, кожна сльоза, джерело сили мене на нація. а насправді як було, так і є, ми єдині. Закликаю всіх, хто ти Задай звідки твій рід, бо в єдності не переможний справжній вічний світ. Тук єдності непереможний, справжній вічний світ. Україна, це не просто земля, це нації Викарбуваний в серцях. Mājnes lamājamos, mājnes kasnējamos, eņā, švīt.